Ми кличемо Ісуса в наше життя, щоб як Христос в'їжджав в Єрусалим, щоб так само Він в'їхав в наше життя, в наше місто, в Дніпро славне, та всю нашу Україну, до кожної церковці, до кожної родини. Бо це є той день, коли ми кличемо Христа, коли ми вже не просто «Господи, може Ти прийдеш?» Ні, Він уже йде. Ми Його просто вітаємо, благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Через тиждень Пасха, через тиждень Воскресіння, найбільше свято для християн, найважніше, як апостол Павло каже, якби Христос не воскрес із мертвих, то марна була би моя проповідь. Все, що ми вас учили, не мало би ніякого значення, якби Христос був не воскрес із мертвих. Але перед тим, як стається оте торжество Воскресіння, Голгофта, смерть, засуд людський. І знаєте, так як ті люди, які кричали «Осанна во вишніх, благословенний, хто йде в ім'я Господнє».